Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамберледі «Той, хто вирішив свою долю». Глава 31. На крик прибігли найближчі учні, і молодші, і старші. Серед них була і Хаочею. Лююнь сидів на ліжку, обіймаючи коліна. Його тіло охопило полум'я білої духовної енергії. Хаочею витягнула декілька талісманів з холодною ці. Охолодження! Поки він не обпікся об свою ці! Швидко! Інші учні взяли з неї приклад і дістали талісмани. Учні жбурнули їх, і талісмани прилипли до тіла Лююня. Той, всупереч їх очікуванням, оскаженів. Хлопець відривав талісмани від себе і розривав їх навпіл. Що за... Хаочею бачила таке вперше. Вона підняла руку, і учні відкликали талісмани назад. Зв'яжіть його! По її команді десяток стрічок артефактів знерухомив Лююня та оповив у білий кокон, залишивши вільними лише голову та шию. Хаочею знову направила до нього талісман, але цього разу хлопець схопив його зубами. Він надірвав талісман зубами і його виплюнув. Талісман впав на підлогу. Тепер лише шматок паперу. Лююнь гарчав і борсався у полоні стрічок, наче дикий звір. Хаочею дістала інший талісман і розірвала його навпіл. Тримайте його! Я викликала Дзічу! Вона сподівалася, що хоча б Джвей Дзічу знайде спосіб заспокоїти Лююня, бо якщо доведеться просити пані Сюе, вона застосує радикальні методи, які краще залишати лише на крайні випадки. Як тільки Джвей Дзічу отримав повідомлення від Шидзі, він кинув свої справи та з усіх ніг помчав до палати Лююня, ледь не збиваючи інших учнів по дорозі. Він влетів у палату і побачив його, оповитого білими стрічками, повністю зломленого та божевільного. Лююнь не впізнавав нікого, навіть поява Джвей Дзічу не могла його втішити.
Приберіть стрічки та залишіть нас наодинці. Ні Хаочею, ні інші учні не стали сперечатись. Джвей Дічу достатньо сильний, щоб втримати здичавілого Лююня самотужки. Стрічки розмоталися і відлетіли назад. Лююнь впав на коліна. Він сидів на ліжку і дивився кудись крізь Джвей Дічу пустими очима. Сяоюне! Джвей Дічу не дав йому ні хвилини, щоб оговтатись, і охопив друга ліанами. Той невдоволено гарчав. Джвей Дічу передав йому трохи своєї ці, а сам став забирати надлишки духовної енергії Лююня. Той трохи заспокоївся і перестав гарчати. Вогонь, у якому палало його тіло, став меншим. Сонечко моє, що з тобою стало? Джвей Дічу підійшов ближче та обійняв його. Лююнь розм'як у його руках. Напружені м'язи нарешті розслабились. Хороший Лююнь, хороший, такий молодець. Ліани по-зміїному хутко відповзли геть, і Джвей Дічу сів на ліжко поруч з Лююнем. Ти так багато пережив, але тепер все уже в порядку. Ти будеш в порядку. Вогонь навколо тіла Лююня погас, але потоки його ці все ще рухались тілом без жодного ладу. В такому стані він не зможе повернути ясність розуму. Якби Лююнь приймав холодну ці, ця проблема вже була б вирішена, але, на жаль, цього разу було не все так просто. Джвей Дічу поглинав надлишок ці, і через це його власна енергія нестримно виливалася з тіла. Через підлогу палати вже починали проростати трава та квіти. Він дивився на друга, блідого і виснаженого, та згадував, яким життєрадісним та веселим він був раніше. Як він любив танцювати, коли думав, що ніхто не бачить, чи як тихенько щось наспівував рутанською, милуючись квітами. Губ Джвей Дічу торкнулась ніжна усмішка. Він обійняв Лююня міцніше і поклав його голову собі на плече, притиснув до своєї шиї. Згадати та відтворити пісні, що співав Лююнь, виявилося простіше, ніж він думав. В саду осіннім айстри білі.
З-поміж щілин у дошках та на дворі під вікнами проростали сніжно-білі айстри, і чим довше Джвей Дічу співав, тим більше їх росло, тим швидше палата перетворювалася на чарівний сад. Дічу співав, і під вікнами розквітали чорнобривці, стінами повз барвінок, а за ним плющ, дикий виноград. Скрізь підлогу пробивалися васильки, ромашки та безліч інших польових квітів. На дворі виросла калина, та її гілки одразу схилилися під вагою китиць червоних ягід. Врешті-решт у центрі підлоги пробився паросток вишні. Він ріс і ріс, тягнувся вгору і міцнішав. Вишня росла з такою швидкістю та силою, що пробила дах, але все продовжувала рости. Навіть стала значно ширшою та вищою, ніж звичайні вишні. Джвей Дічу закінчив співати та перевів дух. Лише тоді він відчув щось мокре на своєму плечі. Сяо Юне? Лююнь підняв голову і трошки відсунувся, щоб заглянути йому в очі. Кавунчик. Він окинув поглядом палату, майже повністю зруйновану рослинами, і усміхнувся. Це так чудово, набагато краще, ніж ці білі стіни. Джвей Дічу підхопив його на руки, і Лююнь почервонів. Джвей Ге? Я хочу показати тобі дещо. Джвей Дічу вистрибнув з вікна і одразу застрибнув на дах. Дивись! Вишня, що проросла крізь дах, розквітла посеред осені. Лююнь не міг відірвати очей від неї, всипаної білими квітами. Це так чудово! З його очей текли сльози, і він захлинався, але продовжував говорити. Він міг лише повторювати. Це так чудово! Так чудово! Джвей Дічу посадив його на дах під вишнею, а сам став поруч. Так, це чудово. Він сам ледь не заплакав, дивлячись, як друг витирає очі рукавом, безсилий зупинити потік сліз. Сьогодні твій другий день народження, Сяо Юне. Хіба це не прекрасно?
Він дивився вдалину на дерева, чиє листя вже почервоніло чи пожовкло, на дерева, що вже і втратили листя зовсім. Люди не повертаються з того світу, а вишні не квітнуть восени. Але ти повернувся. Джвейдзічу перевів погляд на свого друга і зустрівся очима з ним. Той вже не плакав, а дивився на нього червоними очима. Лююнь був у самому нижньому одязі, розпатланий та босий, заплаканий та блідий. Джвейдзічу все ще любив його, як і не переставав любити тоді, коли його побачив мертвим у труні серед білих айстер. Ти особливий, Сяо Юне, ти найсильніший солдат у світі. Навіть смерть з ганьбою втікає від тебе. Що б не ставалося з тобою, ти завжди виходиш переможцем і ще сильнішим, ніж раніше. Лююнь нарешті усміхнувся йому і, обпершись рукою об дах, повільно підвівся. Джвейдзічу швидко підійшов, і Лююнь оперся руками на його плечі. Я такий жалюгідний, але ти все одно мене любиш. Він дозволив собі впасти у чужі обійми, і Джвейдзічу притис його до серця. Так, більше, ніж будь-що у цьому світі. Лююнь обм'як в його руках. Навіть більше, ніж себе, так не можна, бурмотів він. Джвейдзічу тихо хіхікнув і легко торкнувся губами його маківки. Дихання та серцебиття Лююня було рівним, а потоки його ці нарешті заспокоїлись. Лююнь заснув. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!